Шановні друзі, шановні друзі, Брацлав, <laughs> оце наш волейбольний турнір ФЕСТ продовжується. І дивіться, зараз на майданчику грають вихованці Вінницької обласної СДЮШ з волейболу. Вони так, от, в такій е, знаменитій формі, в червоних футболках. Дивіться, як атакує хлопець. А це команда, яка посіла сьогодні тільки сьоме місце у турнірі фесті. І е, команда, яка тут збирається в Брацлаві, грають вони в волейбол. Зокрема, там ми бач, бачимо на протилежному боці майданчика Анатолій Тарасюк, шістдесят п'ять років, Брацлав. Тут і е, є дама, грає. В залі Брацлавського спортивного ліцею. Волейбол, волейбол живе, як бачимо, не тільки в турнірах, чемпіонатах, в лігах. Він просто живе, отак ось збираються і хлопці грають. Я колись так теж з дев'ятнадцятої до двадцять першої години в спортивному залі дванадцятої школи в Лисичанську після всіх секцій, після всіх турнірів залишався в дев'ятому класі, ще пацаньонком, от як всі зараз хлопці, і грав зі збірною командою такого солідного заводу Г Т В, Р Т І в Лисичанську, де грали колишні волейболісти навіть Луганської зірки, звізди. Мені приємно це вспомнити. А зараз бачите як? Зараз в Брацлаві тут волейбол живе. Це волейбольне місто. Ось так ось. Друзі, Олександр Мазан, черговий сюжет із Брацлава, з історичного серця Поділля. Волейбол у Брацлаві, Брацлавський спортивний ліцей.